Ми вам покажемо роботу котла Atmos від очистки, розпалювання і експлуатації, ну і обслуговування. Котел Atmos знаходиться в кухні. Значить, має дві камери загрузки, верхню і нижню. В камері загрузки знаходиться зольник. Спеціальним замком овального типу виймаємо попел. Попел виймається один або два рази на 14 днів. Тут бачимо верхню камеру загрузки очиститься. Дуже швидко. Жоден котел в світі не може похвалитися такою конструкцією, яка би давала змогу очистити камеру загрузки буквально за хвилину-півтора хвилини часу. В інших котлах що-небудь це треба чистити по два рази в тиждень, та ще й по годині часу.
Ото нам
Мусор збираємо.
на обслуговування.
Котел готовий до роботи.
Кухню підлогу не те. Там верх показує, що це є кухня. Просто там те фасад. Покажи, що стеля чиста.
Ще раз показуємо, що котел знаходиться в кухні.
Стеля чиста.
Стеля чиста, стіни чисті, копоті немає, сажі немає ніякої. Жодного разу побілка не робилася після того, як він тут стоїть.
Може знімати, там потім візьмемо вже.
Зараз ми покажемо, як розпалюється котел Атмос. Внизу накиданий весь, бумаги, різан мусор, скажімо так. Пакети, газети, журнали, що-небудь паперове. Зверху кидаємо такі от дрова не дрова, відходить дерево сухе. Включаємо вентилятор, підносимо розпалений папір, закриваємо задвіжку, прикриваємо дверку для того, щоб полум'я йшло зверху вниз. Бачимо, що вже починає розгорятися
Легше не димохід.
досить інтенсивно. Бачимо, що дверка відкрита, диму немає. Розгорілися дрова.
А що?
Тепер можемо закладати вже поліна дров. Спочатку меншого діаметру,
І вже.
пізніше більшого діаметру.
Нагадуємо, що це котел Atmos C40S, комбінований котел, довжина полін 53 см, в діаметрі допустимо 15-20 см. Закриваємо дверку і завжди заслонку димохода. Перед тим, як знову дрова доложити, треба заслонку потягнути назад, і ми відкриваємо дверку для загрузки, бачимо, що диму немає жодного. Бачите, поліна якого діаметру йдуть туди, іноді рукою важко навіть поставити.
Пауза.
Звісно, що ці поліна будуть довго горіти.
Чекай, тобі
Камеру загрузки бажано загружати повністю.
через 2 хвилини тебе наберу. Чекаєш.
Не допускається пів загрузки, 1/3.
Не можу назад, якби міг тобі записати, не можу.
Ну і перевантажувати так само не потрібно.
Отут покажи.
Зараз бачимо, що дрова горять, вже розгорілося добре внизу, полум'я догори йде, але знову ж таки жодного диму.
Має бути обов'язково.
Що слід підкреслити? Тут ми бачимо димохід.
Зупиняєшся і виходимо на вулицю зразу.
Утеплений димохід.